Ви тільки вдумайтесь, дана камера може розпізнати людину аж до 120 метрів. Ну це просто, це заявлені технічні характеристики, але ми зараз вийдемо на вулицю, я вам покажу дійсно, що вона може показувати. Це є камера від Dahua, нова моделька моделі WizMind, має три об'єктива, тобто по факту три камери. І ці три камери бачаться в реєстраторі і на телефоні як три різних канали. Одна камера в нас є широкоугольна, має 3,6 мм, 3,6, 12 мм і 25 мм. По куту огляду це є 85 градусів, 25 градусів і 13 градусів. Ми зараз вийдемо, я покажу. Плюс має тільки інфрачервону підсвітку, яка шарашить реально там до 100 метрів. Сама наворочена станом на зараз камера, яка може то, що не можуть просто всі інші камери. Якщо ми візьмемо камеру там з оптичним зумом, ви думаєте, що ви там будете круто бачити на 200 метрів, ніфіга, в архівних записах ви там рівно нічого не будете бачити. Тут така можливість є, і в архівних записах ви будете бачити просто нереально круту картинку. Давайте виходимо на вулицю і будемо робити огляд такий, як має бути, такий по красоті, щоб ви бачили, що ви купляєте. Що, ми з оцим трансформером вже на вулиці? Так він говорить і показує, яка чіткість цієї камери. Це всього-навсього 2-мегапіксельна камера. Я думаю, не потрібно розказувати, що тут є функції, аналітики, пересіку лінії, сповіщення по всьому, звук, мікрофон, ці всі моменти, вони присутні. Тобто всі самі останні такі фішки в камерах є, ну, окрім ледівської підсвітки. Тут в нас інфрачервона. Ми ще зробимо відео, як, може навіть і в цьому відео ще буде, як буде дана камера показувати, власне, з вночі. А зараз йдемо вдень. Дивіться, дана камера так показує, якщо ви відкриваєте, вона у вас зразу відбувається в трьох віконечках. Як ми бачимо, яка чіткість, давайте ми по факту пройдемося. Дивіться, це є 2 мегапікселя. Як на 2 мегапікселя з кутом 3,6, ну це просто трындець. Вона, дивіться, 15 метрів, ну 20 не видно, але ну так само бачить хороша четверка. Навіть восьмерка буде бачити з кутом огляду 110 градусів приблизно так само. Ну тут 3,6, тут трошки менше, тут 85, але це 2 мегапікселя. Ну дивіться, ну типа топ. Це панорамна, тобто ми маємо камеру, скажімо так, оглядову, і все в нас окей. Треба нам чіткіше бачити далі, але відкриваємо ту саму камеру, це все в одній. І дивіться, як видно значок на 30 метрів. А давайте що значок? Давайте ми станемо обличчям.
Тобто, кому треба великі території, ну це прям ну топчик. Дивіться, що в нас робиться на 30 метрів з обличчям. Ну крутяк, ну скажіть. Дивіться, в нас отут знаходиться автомобіль, номерів не видно. А щоб побачити номер там, на тому автомобілі, дивіться, що ми відкриваємо третю лінзу. Дивіться, красота. Ну давайте я вам скажу. Це я реально раніше колись рахував, це десь орієнтовно метрів 70-80. Ми підемо, я вам покажу. Пам-па-бам-па-бам-пам. Дивіться, чіткість зображення на 80 метрів по обличчі людини. 2-мегапіксельна камера, викосіть. Крутяк. Просто, ну, типа, це ми капець як далеко. Дивіться на панорамні, щоб ви розуміли, де це є. От ми відкриваємо загальну картинку. Дивіться, що в нас відбувається. Майже нічого не видно. Ну, взагалі, толком не розбереш, що це. А оця нам дозволяє оце робити. Це тільки така камера нам може це зробити. Давайте я стану ще далі. Ну, навіть би і цей номер би було видно. Тобто до 100 метрів, ну це реально, це железно видно обличчя в день. Та навіть там, я думаю, як 120 би став, би було то саме видно. Ну круто, погодьтеся, кому треба великі лінії, якісь озера там по 100-150 метрів, щоб воно в реальному часі записувало якісь точки. Та, ну, це такий досить був би, скажімо так, нелегкий проект. Думаю, що камеру насправді не так легко виставити, щоб вона іменно бачила те, що нам треба. Але, тим не менше, ми бачимо те, що бачимо. І бачимо ми досить таки круто. Дивіться. Де я є? Ну, на мене сьогодні, до речі, щось з мережою. У мене мережа просто лежить. Я не розумію, що таке. Але тим не менше. Дивіться, їде. Та ти що? Це в нас. Кому потрібна реально камера хороша, телефони в шапці профіля, я вам підберу камеру такі, які вам потрібно під ваш об'єкт. Щоб ви не купляли кота в мішку, щоб вам не розказували, що ви берете камеру і ви будете чітко бачити на 40-50 метрів. Дуже часто мені такі замовлення прилітають, я хочу широко, а мені казали, що при 100 градусів я буду бачити чітко на 100 метрів. Я кажу, на жаль, я вам такої камери не продам, бо я такої не маю. Вибачайте. Так що, кому потрібно... Так, я вже на іншому об'єктиві. Так що, якщо потрібно камера комусь, дзвоніть, я все підкажу, що покажу. Під ваші задачі.